Тихо, тихо, тихо.
Інколи пожежі стаються на верхніх поверхах багатоповерхових будинків. Тобто для того, щоб доправити пожежних рятувальників на верхні поверхи, використовуються автодрабини. Дана автодрабина марки автодрабина, автодрабина довжиною тридцять і маркировка установки П М п'ятсот шість. Дана автодрабина вона використовується для того, щоб, як я казав, доправляти пожежних рятувальників на верхні, на верхні поверхи багатоповерхівок. Дана драбина, вона своєю відстанню вона достає до підвіконника дев'ятого поверху. Тобто із землі пожежний рятувальник може потрапити безпосередньо у вікно дев'ятого поверху для того, щоб провести там рятувальні роботи або евакуацію. Я думаю, всі дивилися нещодавно по новинах, що у Харкові, так, в Харкові була пожежа у гуртожитку. У гуртожитку була пожежа, і за допомогою таких ось драбин, автодрабин пожежних, було проведено евакуацію сто п'ятнадцять людей. Тобто також ця автодрабина вона використовується для того, щоб не тільки доставляти пожежних рятувальників на верхні поверхи, але також і щоб проводити евакуації з верхніх поверхів. Також дана, також дана, даний автомобіль він використовується при, також, також при гасінні великих пожеж, в частності пожеж при, на нафтобазах. Тобто до нього підвішуються генератори піни, так як я казав, що механічна піна вона використовується при гасінні нафтових, при гасінні розливок нафтових продуктів. До неї підвішуються два генератори піни середньої кратності, вона висувається на повну довжину і через, тому що
Дівчатки, біля машини, ну розверніться. Можете я тут слова?
до неї приєднуються два генератори піни середньої кратності, і з неї по пожежним рукавах, які прокладаються по щаблям даної автодрабини, подається механічна піна для того, щоб загасити полум'я. <clears throat> Далі перейдемо до машин основного призначення. Тобто ви бачите одну з машин основного призначення. Машини основного призначення. Машини основного призначення вони використовуються так, як для того, щоб подавати